Якщо ви зіткнулися з безкінечною кількістю кредитів і ніяк не можете з цим впоратись, то процедура неплатоспроможності може бути вам корисною, оскільки це єдиний спосіб вирішити це питання законним шляхом. Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо». Ми спеціалізуємось на банкрутстві фізичних осіб. А зараз я вам розкажу, як уникнути подальших помилок при управлінні вашими фінансами. Для цього вам необхідно дотримуватись наступних порад. Перше. Не беріть нові кредити для погашення старих. Це не розв'язує проблему, а тільки закопує вас у боргову яму. Друге. Не втягуйте рідних та знайомих у свої борги. Не позичайте в них гроші для того, щоб погасити свої кредити. Третє. Уникайте пролонгації кредитів, оскільки це є незаконно. Немає такого поняття в юриспруденції, як пролонгація кредиту. Відкладення платежів не вирішує ситуацію, а тільки ускладнює її. Далі, не продавайте своє житло для погашення кредитів, оскільки ви можете залишитись без даху над головою і з боргами. Наступне, нічого не обіцяйте колекторам, якщо ви не впевнені в своїх силах, оскільки це може збільшити колекторський тиск. Також вам краще за все знайти відповідного спеціаліста для того, щоб він вам допоміг вирішити боргове питання, адже самостійно це зробити набагато складніше. І найголовніше, уникайте нових кредитів. Давайте розглянемо конкретний приклад. Людина, припустимо, бере 10 тисяч гривень в борг при заробітній платі 20 тисяч. І 10 тисяч гривень вона витрачає на проживання. Тобто теоретично вона може виплатити цей кредит. Але раптом людині затримують зарплату і вона потрапляє в просрочення. Тобто їй нараховують штрафи і пеню. І під кінець місяця борг виросте з 10 тисяч до 15. Якщо людина віддасть ці кошти за кредит, то їй не буде вистачати на проживання. В цей же час колектор пропонує їй взяти другий кредит для того, щоб погасити перший. Потім людина бере третій кредит для того, щоб погасити другий, і так далі. Борг може вирости до 100 тисяч гривень і більше. І в такому випадку у людини є єдиний законний вихід з цієї ситуації – процедура неплатоспроможності. Якщо ви опинилися в схожій ситуації, ми вам можемо допомогти розпочати процедуру неплатоспроможності. І щоб наш спеціаліст розібрав конкретно вашу ситуацію, звертайтеся за безкоштовною консультацією за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі. І пам'ятайте, життя без боргів набагато краще.